Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Сьогоднішнє відео хочемо присвятити питанням ґрунтів Черкаської області, такої, знаєте, житниці України. Теж існує певний бренд Черкащини як такого сільськогосподарського краю, в якому, мовляв, земля медом пахне, родить прямо зразу, можна їсти. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і купіть земельну ділянку, поки ще така можливість у нас існує. Поїхали! Треба пам'ятати, що Черкащина поділена Дніпром на дві нерівні частини. Власне, лівобережжя, сьогодні це один Золотоніський район, раніше було три, там Золотоніський, Драбівський, Чорнобаївський. І правобережжя, де, напевно, відсотків вісімдесят області знаходиться з зміною якості ґрунтів, відповідно, як з півночі на південь, так і між берегами. Що ми з вами бачимо на карті ґрунтів? Скажу так, це поверхнева, попередня, але що вона нам дає можливість побачити? Золотоніський район, тобто все лівобережжя Черкащини, це фактично ті самі ґрунти Полтавщини, які просто продовжуються до Дніпра. Ми вже казали про це в відео стосовно Чернігівщини, стосовно Київщини, і це ж підтверджується стосовно Черкащини. Це оті ґрунти, які були сформовані на лівому березі, які знаходять своє продовження в тій же Полтавській області, нічим не гірші, єдине, що дешевші. Оце правда така існує. Чорноземи малогумусні, глибокі, менш глибокі – це, в принципі, чорноземи. Єдине, треба пам'ятати, оці торфовища, рожеві, темно-рожеві, це торфи. І бачимо з вами, що ось тут є піски, це типово, це Дніпро і, власне, це десь ці частини. Темно-зелені – це вилужені ґрунти, тобто це колишні заплави, якісь болота, які перетворилися в ґрунти. Непоганий ґрунт, можна з ним працювати. Якщо ми дивимося на правобережжя, ось воно, то той, хто стежить за нашими відео, той знає, що я розповідаю про так званий золотий трикутник. І левова частка області лежить в цьому золотому трикутнику. Де ж він проходить по, власне, Черкащині? Жашків, Умань, Тальне і до певної міри Звенигородка. Тобто оцей регіон – це дійсно висока орендна плата і класні ґрунти. Оці темно-помаранчеві кольори – це реградовані чорноземи. Нагадаю, реградовані – це покращені чорноземи, І це антонім до слова деградовані. Тобто це дійсно одні з найкращих ґрунтів, якщо ми говоримо про центральну Україну. Дійсно, ми будемо розповідати про інші області, де ґрунти кращі з точки зору чорноземності, але там менше опадів. Черкащина в цьому плані хороший регіон, тому що тут все-таки опадів більше. Ну і якщо ми з вами бачимо темно-сірі, це різного типу чорноземи, ось вони навколо Шполи, Кам'янки, Чигирина, Корсуня і Канева. А, власне, ось ці світло-гірчичні кольори, оці, це опідзолені ґрунти. Тобто ясно-сірі – це опідзолені, це не підзолисті. Це означає, що колись там були, ймовірно, чорноземи, хоча це чорноземи опідзолені, це такий найтемніший колір. Були чорноземи, або не встигли вони сформуватися, але в будь-якому разі це не підзолисті ґрунти, дерново-підзолисті, коли, власне, вони повністю залежать від мішаних лісів чи, чи хвойних лісів, на, на основі яких вони там утворилися. Тобто це, в принципі, хороші ґрунти. Ну і, і ми з вами повинні бути уважними і звернути увагу на ось цю полосу, це торфи. І ці торфи, вочевидь, ідуть по якомусь старому руслу, чи часом не Дніпра. Ми з вами пам'ятаємо, що оце море Кременчуцьке, так зване, чи Кременчуцьке водосховище, воно забирає поживні ґрунти, і Дніпро проходило тут. Ймовірно, раніше це було тут, тому що ну, заплави ці, які є в районі Золотоноші, це вказує на те, що там були старі русла річища. По узбережжі тонкою смужкою йде сірий колір, тобто чорноземи, малогумусні, глибокі, скоріш за все. Вже ось тут вони трішки інші. І ось смужка піску. І ось цей жовтий пісок ми з вами зустрічаємо і в Черкасах. Тут ідуть бори, тобто хвойні ліси. І, власне, хвойні ліси, вони люблять пісок. Ви повинні цю картинку собі в голові так запам'ятати. От там, не знаю, у Вишгородському районі обсувається земля в Київське море. І ми там бачимо білий-білий гарний такий річковий пісок, сантиметрів двадцять сіренький пісок, і падають сосни. Оце типово сосни. Там, де ростуть сосни, там такі ґрунти. Тобто вони люблять піски, і на під'їзді до Черкас ви можете це спостерігати. І ось, ось це ці пісочки, вони, це їхні.
Таке саме там є на межі областей за Переяславом. Теж ці пісочки люблять сосну і вона там зберігається. Тут, скажу вам відверто, в цьому ось проміжку я не був, мені невідомо, що там, чи є там ліс, чи не є. Ну, ймовірно, можливо, і є. Тому звертати на це увагу. Ознака того, що це будуть піски, ось тут чи тут, це низький розмір ен ге о. Це така непряма ознака. Якщо ви, в принципі, можете на карту подивитися, де знаходиться ваша діляночка, якщо вона буде тут, а ен ге о буде складати там менше десяти тисяч на гектар, це ознака, що це там щось не так все однозначно. Тому що для цього регіону не типово. Має бути для Золотоноші двадцять п'ять тридцять в межах цього е, коливатися. Якщо говоримо про Золотий трикутник, то навіть до сорока за гектар мусить доходити. Тобто це ознака е, така неформальна того, що ми там можемо з вами бачити по якості земель. В принципі, для мене Черкаська область the best. Ми продавали свої землі ось тут, отут, я пам'ятаю, біля городища, хороші ґрунти. Продавали біля Шполи, Звенигородка. Ну і, власне, Умань, Жашків, ця частина з цим золотим трикутником, дійсно вона там є і працює. Золотоноша, багато було в нас земельних ділянок, навіть якийсь час вони затрималися, зараз їх немає. Кернел все скуповує, місцеві фермери платять більше людям, ніж ми готові запропонувати своїм інвесторам під якусь розумну окупність. Тобто ми фактично сьогодні можемо заплатити менше, ніж готовий заплатити навіть не орендар, конкурент орендаря. Відповідно, що це означає? Це означає, що на ринку кількість цих земель буде скорочуватись. Відповідно, ближчим часом це вплине на ціну і, і готовність інвестора конкурувати за цю землю. Про це буде окреме відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал, купіть земельну ділянку, якщо вийде навіть в Черкаській області.